Міністерство оборони, солдати і найголовніше – гроші.
Це завдало державі п'ять і п'ять мільйонів гривень збитків.
Неймовірна історія, яка розкручується прямо під нашими ногами.
Было выделено и потрачено один миллиард сто семьдесят семь миллионов гривен. Всю армию кормили четыре компании.
Що відомо люстратору? Ви маєте це бачити. Травень дві тисячі чотирнадцятого. Наш прем'єр-міністр Арсеній Яценюк звітує у Верховній Раді.
Загальний обсяг коштів, який проходить через державні закупівлі, складає триста мільярдів гривень. Близько сорока відсотків грошей, які йдуть по системі державних закупівель, залишаються в корумпованих кишенях тих людей, які здійснюють ці закупівлі.
Чи не головні фігуранти цих справ за підрахунками Кабміну в енергетиці, міністерствах охорони здоров'я та оборони? Про закупівлі останнього ми дещо знаємо. Фотофакт від радника президента Юрія Бірюкова. На цих знімках м'ясо в консервах із сухпайків для солдатів, яке давно згнило. Таку жесть волонтер знайшов на складі постачальника їжі для армії. За словами Бірюкова, перевіряли саме цей склад, бо ну дуже підозрілим виглядала діяльність одного з переможців тендеру Міноборони в тринадцятому році. А ви знаєте, звідки ростуть ноги? І взагалі, з ким працює Міноборони сьогодні? Ви щось про це чули? Ні? Зараз ми вам дещо покажемо. Ви готові?
Основні постачальники харчів для армії за часів Януковича, вони входили в так звану асоціацію «Армія».
Степан Полторак, не так давно призначений міністр оборони України, звітує у перші дні дві тисячі п'ятнадцятого перед нардепами та країною. Солдати нагодовані, гроші на харчування є. Усього майже два мільярди гривень на поточний рік. А тепер слухайте уважно назви фірм. Це дуже важливо.
Це товариство «Адмет Груп», «Авика», «Укрпродакорд», «Артек Союз».
Ці фірми є, по суті, ну, не існуючими в природі. Це є просто юридична особа, через яку проходять відповідні бюджетні кошти. Якщо говорити грубо, то частина з них може просто зникнути в невідомому напрямку.
У середині минулого року, а точніше влітку, у Верховній Раді створили слідчу комісію, аби відстежити потоки грошей, які скерували на армію. Андрія Іллєнка призначили секретарем цієї комісії.
У дві тисячі тринадцятому році з ними були підписані відповідні договори, тобто ще з часів Януковича. Потім у дві тисячі чотирнадцятому році нові тендери не проводилися.
Не проводилися, бо депутати проголосували за спрощену тендерну процедуру. Що це значить? Мовляв, у стані війни ніколи чекати. І як диктує вісімнадцята стаття, для непереривності харчування військовослужбовців продовжити угоди з фірмами-постачальниками попередніх років. Ніби все розумно та правильно, так? І ось тут починається найцікавіше. А що ж це за фірми? Ми вирішили й самі глянути, так би мовити, на чиї плечі звалилася така відповідальна справа – годувати українську армію. Чотири фірми, які озвучив міністр Полторак з трибуни Верховної Ради. Вони поділили держзамовлення, можна сказати, на чотирьох.
Товариство «Адмет Груп», АВК, Укрпродакорд, Артек Союз.
Юридичні адреси двох із них, в держреєстрі так записано, до речі, зареєстровані у Київській області. Укрпродакорд у Білоцерківському районі, Адмет Груп, селище Гостомель, теж недалеко від Києва. Ці контори найближчі, тому туди одразу і їдемо. А поки познайомтеся з найпікантнішими нюансами історії першої фірми «Укрпродакорд», що вивчала парламентська комісія.
Укрпродакорд О Р має той самий телефон, зазначений, так, як і ПАТ експортно-імпортна компанія агенція «Омега», яку очолює такий собі Дмитро Нікіфоров, часткою володіє в ТОВ «Танталіт», а це господар земель Межигір'я.
Щоб ви розуміли, «Укрпродакорд» співпрацює з Міноборони з дві тисячі дев'ятого року. В тому ж дев'ятому році Держфінінспекція виявила, що міністерству ця фірма послуги самостійно не надавала, була посередником. Інспектори підрахували. Підприємство за рік, як кажуть, наварило на місці близько трьох мільйонів гривень. Цікаво побачити, хто ж такий талановитий.
А что тут за фирма могла быть? Я не в курсе вообще.
А ви місцеві мешканці, так?
Да.
Села?
Що за справи? А де ж офіс? Шукаємо хоча б якусь інформацію. І таки да, виявляється, офіс, точніше кімнатка, десь серед складів цього сільського магазину у фірми був.
Вона побула буквально десь місяць-два у цьому Там зареєстрована і вони з'їхали. Сказали, що десь у Житомир поїхали.
Ми ж пам'ятаємо, де знаходиться постачальник їжі для нашої армії. Будь-хто може приїхати, подивитися, на що податки наші йдуть, хто годує наших солдатів. Правильно я розумію?
Фірма «Прокладка» або фірма, яка, ну, примара, чи яка фактично не має реальної історії свого існування на ринку і яка з'являється спеціально для того, щоб освоїти якийсь тендер.
Секретар парламентської комісії наполягає, це класичний приклад розпилювання бюджетних коштів. Як усе проходить? Міністерство оголошує торги. Претенденти конкурують за можливість отримати державне замовлення. У цей час відбувається ключовий момент. Потрібні люди заводять на ринок лише потрібні компанії. Мало того, ще й таким чином, що все нібито чесно і прозоро.
Поскольку согласно закону, чтобы открытые торги состоялись, именно открытые торги состоялись, вот, необходимо, чтобы пришло как минимум два участника. Вот. Но это тоже не проблема, уже давно не проблема. Да? То есть просто берется какая-то другая еще левая э, фирма.
І тут іще одне. Ці ж фірми роблять ну дуже схожі пропозиції і за ціною в тому числі. Перемагає, звісно, як і має бути за законом, та що вигідніша. Вигідніша, але увага, в умовах цього конкретного конкурсу, а не на ринку. У результаті і своя фірма перемагає, і ціна виходить на порядок два, три, п'ять вищою, ніж може бути. Їдемо за другою адресою до фірми «Адмет Груп». Офіційно вона зареєстрована у селищі Гостомель. Це сім кілометрів від Києва. Дещо цікаве і про цих чудових людей.
Адмет Груп – компанія, яка займалася, крім того, харчуванням дітей-чорнобильців. Прокуратура Волинської області займалася справою щодо зловживання через недоотримання окремих продуктів харчування.
А ще, як з'ясувала слідча комісія, на момент укладання договору з Міноборони у цієї фірми на рахунках не було навіть оборотних грошей. Як вам такий поворот? Адмет Груп ми таки знайшли. Ось ця кімнатка на території склозаводу і є офісом підприємства, яке годує чверть військових країни. Просимо секретаря познайомити нас із директором. Жінка спочатку нервово до когось дзвонить, згодом каже почекати в коридорі. А в результаті телефоном з нами говорить людина, яка представляється юристом компанії.
Ми хочемо отримати коментар і поспілкуватися із вашим директором е, з приводу діяльності фірми.
Давайте я запишу ваши контактные телефоны, когда директор освободится, он с вами свяжется.
Ну, ви зрозуміли, не треба ж говорити, що більше на зв'язок ніхто не виходить.
Сейчас я уже работаю, назначена головою комітету з конкурсних торгів Міністерства оборони. Я с девятого января председатель тендерного комитета Министерства обороны.
Неллі Стельмах, новопризначений керівник комітету з конкурсних торгів Міноборони. До речі, на її попередника Олександра Зражевського не так давно завели справу за сумнівні угоди із закупівлею пального для міністерства.
В общем-то, в прошлом году было выделено и потрачено один миллиард сто семьдесят семь миллионов гривен. Всю страну, всю армию кормили четыре компании.
Можете назвати?
Это «Артек Союз», это «Адмедгруппа», это компания «Авика» и это компания «Укрпродакорд».
Ці компанії із забезпеченням, з обсягами забезпечення харчуванням справлялися, тобто вони...
Скажем так, что касается объема, да, что касается качества, я не совсем уверена, несмотря на то, что, в общем-то, документы о приемке были подписаны.
Пані Стельмах чи то пояснює, чи то виправдовує, чому Міноборони досі працює з цими персонажами.
Эти предприятия имеют уже штат, имеют отлаженную логистику. Но учитывая то, что есть вопросы к этим предприятиям, надо, чтобы на рынок заходили. Это не так просто завести на рынок вообще в Министерство обороны новых поставщиков. Это связано со специфическими требованиями и не только к питанию.
Далі цікавіше. З таким розкладом ми припустили, що, ймовірно, на нас чекає і в інших двох підприємствах. Але про всяк випадок подзвонили. Наступний наш годувальник зареєстрований в Дніпропетровську. Ви маєте знати деякі нюанси і про Авіку.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Авіка». У дві тисячі восьмому році, згідно з інформацією, яка є оприлюднена в інтернеті, з ними був зупинений на той час діючий контракт з Міністерством оборони через неякір-, через неякісне харчування.
До речі, ця ж Дніпропетровська Авіка в дві тисячі восьмому році годувала і військові частини Київщини. І все та ж Держфінінспекція підрахувала. Завдано збитків у майже один мільйон гривень. Угоду тоді розірвали. А замикає квартет годувальників нашої армії одеська фірма «Артек Союз».
У дві тисячі дев'ятому році було повідомлення, що ця фірма необґрунтовано завищила вартість кожної порції на п'ять гривень. За півроку це завдало державі п'ять і п'ять мільйонів гривень збитків. А у дві тисячі одинадцятому році інспектори встановили, що ця фірма безпідставно включала орендну плату за використання складськими приміщеннями до витрат на надання послуг з харчуванням. Як наслідок, з бюджету було переплачено три цілих чотири десятих мільйона гривень.
Телефонуємо. У Дніпропетровську глухо. І не так важко здогадатися чому, бо номер із держреєстру, найімовірніше, недійсний.
Ну, ви розумієте, що це нагадує, так? А от будь-яких контактів Артек Союзу в держреєстрі узагалі нема. Ну, як вам? І це лише половина історії.
По десять-пятнадцать поставщиков в день приходило, с каждым беседовали, и из новых половина оказалась не готова к нашим требованиям.
Условия в тендерной документации, они просто-напросто выписываются под определенного поставщика.
Як цим конторкам вдається знаходитися в обоймі до сих пір?
Склалось враження після його чи прочитання документів з цим пов'язаних, що армія просто не горить змінювати зараз конів на переправі.
Більше фактів, більше ексклюзиву. Ви маєте це побачити. Не пропустіть. Справедливість є.